Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли наближалися дні Ісусового Вознесіння, Він твердо постановив йти в Єрусалим. І Він послав вісників перед лицем своїм. І, вирушивши, вони увійшли до самарійського села, щоби приготувати йому. А ті не прийняли його, бо він мав вигляд того, хто йде до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Йоанн сказали: Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх. Та, обернувшись, він скартав їх. І вони пішли до іншого села. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі глядачі, які єднаєтеся з нами в цій молитві, бути прийнятим, бути прийнятою – це є така глибока потреба кожної людини, кожної людини без винятку. Кажуть, що навіть уже в лоні матері дитина якось так інтуїтивно вже відчуває, чи вона є прийнятою, чи ні, чи вона є бажаною в цьому світі, чи ні. І що навіть це пізніше має такий певний вплив вже на цю особу, далі вже на неї після народження. І можемо інколи навіть згадати якісь різні моменти, коли в той чи інший спосіб, чи в тих чи інших ситуаціях нас якось не прийняли, може знехтували, може навіть інколи достатньо так в повсякденному житті, чи в якихось, будучи установах, так, чи в якомусь, може, магазині, коли ми відчули, що нами хтось там знехтував, що з нами хтось повівся несправедливо, що нас ми відчули якусь таку неприйнятість в стосунку до себе. Яким чином, якою була наша реакція? Як ми зареагували? Напевно, може, інколи відчуваємо якийсь такий чи біль, чи гнів, чи якесь відчуття, що ось хтось несправедливо зі мною повівся, і так далі. Так? І тому можна сказати, що сьогодні теж в певному сенсі можемо так трохи зрозуміти цю ситуацію і цю реакцію апостолів в сьогоднішньої Євангелії, апостолів, яких разом з Ісусом не прийняли в одному селі. Вони йшли в Єрусалим, це Євангелія зараз, яка розповідає нам про те, що Ісус розпочинає свою дорогу до Єрусалима, якби розпочинає свою дорогу до цих пасхальних подій, які його там чекають в Єрусалимі. Початок його дороги до Єрусалима. Ісус іде зі своїми апостолами, і, напевно, Він йшов, вже втомився, як нам каже євангелист, він послав вісників перед собою, вони прийшли в Самарійське село, щоб там приготувати йому, щоб там відпочити потім, заночувати і потім йти далі. А євангелист нам каже далі, ті його не прийняли. Не прийняли, бо він мав вигляд того, хто йде до Єрусалима. І знаємо, звичайно, що самаряни з юдеями, вони не були в якійсь дружбі, мало, ну, так делікатно кажучи, так, ворогували, чи одні других якось не сприймали. І тут якби вони також не приймають Ісуса, не приймають Його учнів. Не знаємо, як далеко потім було якесь наступне село, де вони мусили ночувати, чи вони десь ночували десь вже на полі, якщо це було далеко, чи, можливо, десь вони все-таки вдалося їм дійти до якогось ще села. Євангелист нам про це не каже, але каже про реакцію учнів. Вони дуже розізлилися і скажуть до Ісуса: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх». Так, вони неодноразово, напевно, бачили різні чудеса, які робив Ісус. І, напевно, собі думали, що для Ісуса це без проблем сказати, чи навіть їм сказати, тому що Ісус їм навіть давав владу зцілювати різні хвороби, щоб зійшов вогонь з неба, щоб Він тут навів порядок, щоб Він тут відплатив за це несправедливий вчинок, несправедливу поведінку, якої вони досвідчили від самарян. Відплатив їм за це, за те, що вони його не прийняли. І це є, ну, певна така реакція, яку відчувають учні. Ісус, будучи людиною, не будучи Богом і людиною, також мав цю потребу бути прийнятим. Також мав потребу бути тим, кого власне, приймуть тут, в цьому селі. І думаю, що також він відчував певний біль, певний смуток, певні переживання, почуття з цього приводу, що його відкинули, що з ним знехтували. Вони, як каже нам євангелист, його не прийняли.
Але що ми бачимо? Якби бачимо цю реакцію Ісуса в цій ситуації. Ісуса, який, ну, по-людськи можна би сказати, він би теж міг якось апостолам підтвердити, сказати, так, звичайно, вони несправедливо повелися, так, і так далі. Якось там підтримувати їх в цьому, що вони говорили. Але, звичайно, Ісус, якби бачимо, що Він настільки якби вільний в цій ситуації, що Він якби стає понад, що Він стає понад це все, що, можливо, навіть і в Його серці з'являються різні почуття, різні реакції на цю ситуацію, але Він якби виходить понад це, Він якби не дозволяє, щоб ці почуття, щоб ці емоції, які народжувалися в учнях, можливо, десь і в ньому теж вони народжувалися, щоб вони ним керували, щоб вони керували його діями, словами. Він якби не хоче бути тим, хто є цим зневолений, не хоче дозволити, щоб це ним керувало, але навпаки, він якби показує, що він є господарем, що він є тим, котрий панує над своїми виборами, над своїми реакціями, що він вибирає, як в цій ситуації діяти. І він якби розуміє, що в цій ситуації не є насильством відповіддю, доброю відповіддю. Він якби хоче показати учням, що не в цей спосіб вирішується, не в цей спосіб. І навіть чуємо, як він каже, власне, до учнів, що він, обернувшись, він їх скартав. Він їх скартав, він якби їм показав, що не дозвольте, щоб цей гнів, щоб ця біль, може навіть якось переродилася в ненависть. Не дозвольте, щоб це опанувало ваше серце. Не дозвольте, щоб бути в'язнями цього стану, в який ви зараз відчуваєте. Що запросив якби до певної такої свободи, щоб вони відпустили це, щоб вони не були зневолені цим, дозволили, зробили інший вибір, який їм допоможе бути не рабами якби цієї ситуації, а панами, а бути вільними в цій ситуації, тими, які вибирають, тими, які проявляють ініціативу, перемагаючи цю несправедливу поведінку в інший спосіб, ніж по-людськи би їм хотілося це зробити. Не через відплату, але в інший спосіб. І цим способом, цією вершиною цього способу є, власне, пробачення теж. Тому що Ісус також і в своєму серці, теж в цій ситуації, Він проявив таке пробачення.
Пробачити – це дарувати борг, це не відплатити комусь тим самим, що він мені зробив. Це дарувати якби цей борг. Ісус якби проявляє тут пробачення. І Він якби не вибирає відплату в такий самий спосіб. Він не вибирає цей шлях, який потім далі породжує насильство. Він якби зупиняє це насильство через цей спосіб, що він відмовляється, що він дає це пробачення і до цього запрошує своїх учнів. Не шукай відплати в такий спосіб, бо ти будеш тоді рабом, невільною людиною. Ти не будеш тоді тим, хто панує над ситуацією, але тим, хто дозволив себе ув'язнити в цій ситуації, дозволив себе ув'язнити в якійсь ненависті, в якомусь бажанні помсти. І по-людськи, і на перший погляд може це здаватися якоюсь слабкістю, якимось моментом, в якому Ісус відступив і сказав ні. Але насправді це є сила, в цьому є сила. В цьому Ісус якби показав свою силу, в цьому показав і до цього запросив також учнів. Насправді слабкістю було сказати тоді, хай вогонь зійде і їх знищить. Це була б слабкість Ісуса, це була б слабкість апостолів. Вони би програли тоді. Насправді вони перемогли через те, що не дозволили, щоб ця реакція, щоб це бажання якоїсь відплати, воно над ними запанувало. Брати і сестри, ми є тоді вільні, коли, власне, ми дозволяємо, щоб теж Христова любов, Христове милосердя, прощення перемагало в нас, перемагало в нашому житті. Навіть особливо, може, в тих ситуаціях, коли десь почуваємося якось, навіть як Ісус, знехтувані, може, інколи, не прийняті в тих чи інших моментах, чи нам просто так здається, що ми в чомусь не прийняті, бо це може бути тільки наше сприйняття тої чи іншої ситуації. Але це є момент, коли ми можемо бути або вільною людиною, або паном ситуації, або рабом, який іде за імпульсами цих внутрішніх бажань. І Ісус нас сьогодні, власне, до цього запрошує, щоб ми також хотіли вчитися від Нього, хотіли вчитися і дбати про цю таку свободу серця, яку дає милосердя, яку дає прощення, яку дає цей погляд, яким Ісус теж дивиться на нас. І може навіть ті різні моменти, це не означає, що ми не повинні домагатися справедливості чи справедливого ставлення в тих чи різних ситуаціях, але, можливо, інколи ситуації, які, може, від нас не завжди залежні, є таким запрошенням до того, щоб якось єднатися з Ісусом, щоб переживати це з Ним, так як і Він, який сьогодні йде до Єрусалима, до цієї вершини, де проявиться якби така вершина неприйняття Ісуса, знехтування Ним, відкинення Ним, бо хрест – це вже є така вершина, це вже є якби така остаточна, найбільш видимий спосіб, де Ісус був неприйнятий, відкинутий. Але Він прийняв це, якби пережив це, жертвуючи це своєму Отцеві, жертвуючи це за нас, і Він до кінця залишився вільним, до кінця залишився тим, який панує, який є Господом в цій ситуації, не рабом, не невільником, не зневоленим, власне, якоюсь ненавистю, помстою, але вільним завдяки цій любові і милосердю, яка була в його серці. Амінь.